Буде тепліше. В коломийських садочках, школах та медичних закладах роблять пробний запуск опалення. Про це сказав міський голова Богдан Станіславський. Нагадаємо, увімкнути тепло для наших дітей планували пізніше. Але температура повітря на вулиці знизилася. Відповідно, і в закладах вона не піднімалася вище 13-15 градусів.
Кілька останніх днів у соціальних мережах батьки активно обговорюють проблему відсутності опалення в дитячих садочках і школах Коломийської громади. У коментарях нарікають на владу. Міський голова Богдан Станіславський погоджується, в цих закладах холодно, але каже, для цього є об'єктивні причини.
Попередній прогноз погоди показував, що буде тепло аж до кінця жовтня. Оце, що в ці дні у нас 0, мінус 1, поки це появилось кілька днів тому. З директорами навчальних закладів домовились, що якщо все у нас бачимо по температурі, буде дозволяти, щоб можна було вчитися до 1, скажімо, до 1 листопада, і канікули, щоб були не в останній місяць жовтня, як завжди, а щоб був 1 листопада. Таким чином ми, скажімо, пуск опалення по школах трошки відтягуємо далі. Але це не стосується садочків і це не стосується лікарні, бо вони працюють кожен день. Понеділок вона виникла ця така проблема. Тобто в мене понеділок був прийом громадян. Ніхто, скажімо, на прийомі не було, щоб поскаржився по те, що понизилась температура.
Рішення про початок опалювального сезону приймають члени виконкому. Його засідання заплановане на 22 жовтня. Щоправда, коштів для цього поки не було, каже Богдан Станіславський.
Коли приймали бюджет на початку року, ми тільки кошти дали на першу половину року. Тобто було домовлено, що ми, скажімо, перед початком опалювального сезону ми додамо кошти, бо їх просто не було. У вересні була сесія, що ми це у вересні зробили? Ми збирали, дивились, підбирали деякі можливості, бо дали кошти на те, щоб забезпечити електроенергію до кінця року, забезпечити харчування в навчальних закладах. І зараз ми забираємо кошти вже, забираємо кошти, скажімо, з УКГ 9 мільйонів, тобто це означає, що не будуть зроблені певні роботи, бо ми їх забираємо, тому що розуміємо, що на це просто коштів немає.
Наразі у дошкільних та навчальних закладах розпочали пусконалагоджувальні роботи, стверджує міський голова. Щоправда, вімкнути повноцінне опалення поки не можуть, тому дітей одягати тепліше треба й надалі.
Я дав завдання всі котельні, які в нас є, зробити пусконалагоджувальні роботи для того, щоб почати пропалювати трошки в наших закладах. Чому ми не можемо повноцінно це зробити? Ну, бо є газконтора, яка Має певний регламент, коли вона може включити ці кошти. Тобто, по-перше, треба і кошти покласти, щоб поукладати угоду, друге, відповідні листи направити. Тому ми будемо зараз сьогодні, завтра дивитися і робити такі ці дні пуско налагоджені роботи. Виконком буде вівторок. Якщо ми будемо бачити, що погода дійсно мінусова, ми його переймемо опалювальний сезон, скажімо, хоч на другий день або в той же самий день. Тобто ми будемо бачити по ситуації.
Батькам та діткам доведеться зовсім трішки потерпіти, каже міський голова. День-два і в закладах буде тепліше. А от коли розпочнуть повноцінний опалювальний сезон, буде відомо наступного тижня.
Ми маємо жити економно. Я розумію. Тому стараються, є десь якісь, можливо, там недопрацювання, десь це, але я контактую або по вертикалі, там, заступник, начальник управління освіти, директори, по такій лінії виконавчій. Друге, я контактую, бачу реакцію чи через соцмережі людей, чи, скажімо, я то чого прийоми громадян роблю. Бо в кого яке є там наболілі питання, вони йдуть, бо це безпосередньо можна почути запитання, відповідь. Тому ця проблема виникла тільки цього тижня. І тому запланувати було це, ми як? Завжди опалювальний сезон – це така ситуація, ну, як це, гнучка. Ти дивишся, як воно реально є погода. Бо вона міняється за 3 дня, за один день. Тому тут ми вийдемо з цієї ситуації і все буде нормально.